У нас триває будівництво гаража. Зараз яма у нас знаходиться ось уже в такому стані. Получається, що кладка вже закінчена, але дуже заважають дощі. Кожен день іде дощ. Іде дощ, все це діло розмиває, заважає. Ось дивіться, бачите, як землю тут повимивало. Ось так яма виглядає. Де це глобальне потепління, я щось його не наблюдаю в упор. Похолодання хіба ж. Тому що зараз у нас яке 10 червня чи яке?
13.
А, 13. 13 червня ось. А погода така, наче вересень або жовтень. Зараз у нас буде засипка, мабуть, відсівом будемо засипати оці полості. Ось, і потім вже буде тут стояти уголок для накривання ями. Ось і цей уголок, виходить, що він буде зварений там з арматурою, ось, і все це буде забетоновано, ну, в одну суцільну якби. А на полу буде бруківка. Ось і тут є вже бруківка. Ось буде отака бруківка на полу. Тут, бачите, все в воді. Все, тачка вон повна води. Це сьогодні зранку налило.